Добрий день, я Рябенко Олександр, посада завідувач кафедри гідроенергетики, теплоенергетики та гідравлічних машин. Почався науковий шлях у 1959 році. Це епоха була цікава для університету. Це був перший рівненський набір в університет. У цю пору наш університет, тоді називався інститут, був переведений з Києва, і перший набір був тут, у Рівному. Отут почалася моя наука, мій шлях до майбуття. Він був досить цікавий, досить таки цікавий, цікаві особистості, цікаве тим, що різні люди з різних наукових шкіл представляли сам процес навчальний, бо з різних сторін викладачі приїжджали, і досить цікаво. Що цікаво? Цікаво те, що не було методичок, до яких привикли. І не тільки студенти, і викладачі. Ми вчилися на книжках, читали книжки, піднімали ті першоджерела, які формували і гарно формували фундамент. Ось почався, це моя мрія втілилась у життя. Я попав у наш водний інститут і спеціальність гідротехнічне будівництво споруд і гідроелектростанцій, воно мене захопило. Закінчення 1964 рік, ми вчилися, плани у нас було 5,5 років. Далі робота на виробництві, всі ми прагнули на виробництво, але вже тоді була думка поступати в аспірантуру. І ця думка зі мною була, трошки жевріла, трохи <laughs> палахкотіла. Рік роботи на виробництві, далі призвали в армію. В армії служив в українському місті Севастополь. Там у частинах протиповітряної оборони проходила моя служба. Я казав, що думка про аспірантуру жевріла і розгорялася під час навчання, під час роботи на виробництві. Цікава робота в Донбасі була, то цікавий об'єкт. Це Славянська теплоелектростанція розвивалася, ми спрямляли річку, міняли русло річки, <laughs> спрямляли її, щоб визволити землю для влаштування става охолоджувача. Далі армія, як я вже казав. І за ці часи все-таки мрія моя була в мене, І я під час служби здав кандидатський мінімум з іноземної мови. Тоді була трошки інакша система аспірантури, як зараз. Було три екзамени кандидатського мінімуму, як вони називалися, і один із них я здав на відмінно в Севастополі, будучи сухопутним, а не морським військовослужбовцем, здав, готувався далі. А після демобілізації приїхав в Рівне, прийняли мене на кафедру гідротехнічних споруд. Роботодавець перший – це Олександров Вілен Трохимович. Він був проректором, був завідувач кафедри гідротехнічних споруд. І отак почалося моє наукове життя вже після демобілізації. З 1 січня 1967 року я працюю у нашому нинішньому університеті. Цікава була генерація. Аспіранти це були першими в університеті. Ми, як то кажуть, крутилися, заглядали, вивчали цю проблему, бо не так просто це було. От. В цю епоху, коли я вже поступив в аспірантуру, а керівника знайшов у Києві, це Київський інженерно-будівельний інститут, професор Смислов. Я до нього прийшов із написаною статтею, він одобрив і сказав, що згодний бути моїм керівником. І так почалася моя аспірантура. Працювали досить цікаво. Напрямок, який я вибрав, це гідравліка нижнього об'єму, гідравлічний стрибок. І дисертація так і була «Хвилястий стрибок». Далі ця ідея продовжувалася. З мене колеги десь трошки вже жартують, що і в монографії теж «Хвилястий стрибок», ця назва пішла. Але напрямок він розширився, він охопив вже більшу сферу біля критичної течії рідини. І, по суті, цей напрямок, він за мною все життя залишився, де б я не був, в Рівному, не Рівному, за кордоном. Цей напрямок був. Я хочу сказати, що націлення в нас було, експериментальна частина була дуже фундаментально поставлена, наукова складова була теж дуже на високому рівні. У нас математики було 7 семестрів гідротехніки. У нас була семінар для пошуковців, аспірантів по гідромеханіці, вів його Вольфрам Анатолійович Солнишков, авторитет відомий. І оце сукупність і експерименту, і сукупність науки дало відповідні результати, які до сих пір маємо. Але напрямок, який я був вибрав, як то кажуть, науковий, так він і продовжується донині.
Я вперше серед науковців побачив, відкрив, що в початковому перерізі наших білякритичних течій, в тому числі гідравлічний стрибок, хвилястий стрибок, можливий не тільки гідростатичний розподіл тиску по глибині, а і негідростатичний. І мені довелося дуже багато експериментати, поки сукупність матеріалу довело до цього висновку. Цей висновок надзвичайно кардинальний. Він дозволив отримати багато результатів. Теорія білякритичних течій, результати, диференціальне рівняння – це все на основі, що в початковому перерізі цих явищ може бути негідростатичний розподіл. Ідея дуже така плодовита, я би сказав, багато праць, багато аспірантів попрацювало. І в цьому відношенні прикро те, що наші хвалені, десь захвалені, закордонні, західні науковці далеко не всі можуть до сих пір сприйняти цю ідею. Прийшлося написати окрему статтю «Парадокси білякритичних течій», які неможливо розкрити без ідеї, що в початку цих явищ може бути негідростатика. Ця тема є, існує, вона доведена, доведена експериментами, доведена і теоретичною постановкою, і окремі результати, які отримані, підтверджені і моїми як персональними даними, моїми аспірантами, і даними інших науковців. Все зливається, що так повинно бути, так повинно розвиватися. А це науковий доробок. А якщо говорити взагалі, то, звичайно, я пишаюсь вихованцями. Це величезна кількість студентів, з якими приходилось працювати. Це і гідротехнічні факультети, колись були меліоративні факультети два, і зараз продовжується дуже багато випускників. З багатьма спілкуємось, вони займають гарні посади і по інженерному серйозно вирішують ці питання. Це дуже важливо. І особливо пишаюсь своїми аспірантами. Їх у мене 7-8 чоловік, десь воно додається. Зараз є когорта, 3 аспіранти. І аспіранти багато <laughs> додають до життя, молодість. Є багато питань, до нас звертаються багато людей з виробництва із, відповідно, зони бойових дій. Різні питання. Ну, от одне з питань – це як бути з системою водопостачання. Впав рівень води у Дніпрі після руйнування Каховської гідроелектростанції, в якому режимі працюють вже насоси, насосні станції. От ми провели невеличку тему, така формальна, Оплата, але ми дали рекомендації, як експлуатувати насосні станції в тих умовах, що впав рівень води у Дніпрі, і як далі експлуатувати, подавати воду населенню. Це один напрямок. Інший напрямок — звертались напряму. Стоять наші воїни біля водосховища і величезна загроза, що греблю цього водосховища, так само як і Каховську ГЕС, греблю зірвуть. Питання, а куди піде хвиля прориву? На які відмітки? Де розташовувати нашу техніку і нашу живу силу, якщо формується хвиля прориву? Ну, я хотів би зауважити, що розрахунки хвилі прориву – це специфічний момент, він взагалі засекречений, документи, як то йдуть для службового користування. От. Ми звернулися в Харківський гідропроект, я вже згадував Чернобиля Олега Євгеновича. Ми спільно прикинули, які умови, прикинули порядок, дали результати швидко, бо це ж <laughs> війна, вона не чекає <laughs> довгострокових розв'язків. Ми швидко, буквально на протязі 3 днів дали результат, і вони виявилися дуже задоволені, бо вони дзвонили і до того, у нас в університет. Сорока Валерій Степанович, якраз зв'язок через нього, по суті, йшов. Оце такі напрямки. А зараз ми працюємо безпосередньо на замовлення по тим об'єктам, які в нас працюють в Україні, Дніпровські, Дністровські. Ну, така наша буденне життя. До речі, хотів зазначити, що наш університет і наш інститут, особливо, ну, водний наш напрямок, то користується відповідним авторитетом. Нас регулярно запрошують до роботи у комісіях Міністерства енергетики по обстеженню стану споруд і обладнання. Така робота ведеться регулярно через 5 років. Ми вже, мабуть, 4 <laughs> по 5 років приймали участь. Це порядка шести представників нашого інституту, університету приймають у цих дослідженнях. Так що ми на висоті. Звичайно, ми працюємо, дуже багато ми працюємо. У нас величезна кількість госпдоговірних робіт, і ми працюємо, виїжджаємо, весь час в русі, весь час в русі. Гарні контакти за кордоном. Чехія, Норвегія проситься приймати участь, в Австрії були. Ну, робота На гарному міжнародному рівні. Якщо про свої персональні будемо говорити, звичайно, робота з молоддю, це робота із своїми колегами, робота із нинішньою генерацією студентів. Я хотів підкреслити, що гарні у нас студенти. Як би там не було, поспілкуєшся з ними, то вдумливі, є дуже багато і учасник бойових дій, і люди, які вже зараз, навчаючись, мають свої фірми, працюють, заробляють і навчаються, і показують дуже високий рівень освоєння інформації. Дипломувалися і військовослужбовці, які, як то кажуть, з лінії вогня приходили, робили свої магістерські роботи. Так що оця робота із молоддю, ставити їх на ноги, розказувати, щоб вони, ну, мали чітку уяву, як знаходити свій шлях у житті, в такому непростому житті. Це про це робота. Ну, я щасливий, що і я, і мої колеги, <laughs> вони ростуть, розвиваються і мають гарні результати.